Він хоче, щоб війна продовжувалася. Він ні від чого не готовий поки що відмовлятися. Він хоче, щоб у нього був переговорний трек Сполучені Штати Америки, який дозволяв би йому реалізовувати умовно якісь там проекти фінансові, там геополітичні десь частково, да, про щось там домовлятися, але без того, щоб Сполучені Штати Америки вони приєднували до цього треку питання відповідно України. Тобто він вважає, що в нього ситуація непогана, він вважає, що завершення війни зараз і швидко, вона призведе до нього ще більшої проблеми. Ну, крім того, що є величезна кількість військових з ПТСРом, яких теж треба буде якимось чином організовувати, повертати до якогось відповідно там життя і так далі, робити, якось залучати і до політичного відповідно життя і так далі. Ну, тобто це теж певні виклики і проблеми. Якби створилися умови в тому, щоб було ще більше дефіциту ресурсів у Російській Федерації, ми вже бачимо, да, що вони там і знижують виплати перші, да, коли новобранці відповідно беруть. От якщо посилити цю історію і він стане перед вибором щодо оголошення всезагальної мобілізації, от тоді це для нього проблема. Тому що, умовно, зараз є суспільний договір, який полягає в тому, що це війна Путіна, да, він залучає якісь там республіки окремі, условно там нижчі слої населення, але він не чіпає умовну більшу кількість, відповідно, росіян, і все фактично здійснюється за історію фактично роботи, яку він пропонує, за яку готовий хорошо, гарно платити. Просто робота лайно, але за неї гарно, відповідно, платять. Якщо вже немає ресурсу, то тоді все загальна мобілізація. Загальна мобілізація – це, знову ж таки, проблема з точки зору збереження самого режиму, відповідно, Путіна. От це один із аспектів. Далі це питання зменшення ще більшого добробуту. Ми ж розуміємо, да, як от працює історія в авторитарних державах. Тобто останніми, хто відчуває дефіцит ресурсів, да, якийсь голод, це політична еліта, да, це те от оточення. От створити умову, коли це буде відчувати політична еліта, це значить створити ще один внутрішній важіль тиску на Путіна. От без цієї історії говорити, що Росія, вона буде якось зараз змінювати свою позицію, ну немає сенсу.